Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами знову будемо продовжувати вчити, як малювати елементи петриківського розпису. Кожна квіточка, яка малюється майстром, може бути з багатьма пелюсточками, але щоб розпустилася квіточка, треба, щоб у квітки розпустився спочатку бутончик. Подивіться, якщо у квітки багато пелюсточок, то у бутончика їх два пелюсточки, а всі ще не розкриті. Подивіться, будь ласка, який ми будемо малювати сьогодні бутончики. Ось. Наш пальчик буде малювати подовжений мазочок, тільки трішечки заокруглений. Увага! Я покажу, як ми працюємо. Я намалюю таку заготівочку. Щоб не вийти за контури, я намалювала вам кружечки. Пальчик у червону фарбу. І подивіться, кожен кружечок я обнімаю пелюсточкою фарбою. З однієї сторони добрала обов'язково фарбу і з другої сторони. І тепер язичок посерединці. Знову з однієї сторони малюємо, з другої подовжений мазочок малюємо і посерединки мазочок. Знову малюємо з однієї сторони, з другої сторони і посерединки. Ми намалювали бутончики. Щоб бутончик був гарний, ми беремо тепер пензлика, намочуємо його у фарбу зелену і намалюємо ще листочки. Подивіться і згадайте, щоб намалювати листочок, нам треба пензлик всім ворсом покласти на листочок, примакнути. Ось у нас і вже готова дорожка. Як бігунець, повторюється елемент один за одним. Навчаємося разом петриківському розпису. До нових зустрічей! До побачення!